Кращий антивоєнний роман в історії та самий дотепно абсурдний роман про техногенний апокаліпсис в історії. Його називають фантастом та королем чорного гумору. Сьогодні мова піде про творчу спадщину великого Курта Воннеґута та його головні романи «Бійня №5» та «Колискова для кішки». З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Це наше друге відео, присвячене Курту Воннеґуту, і якщо ви так вийшло, що ви не бачили першу частину, обов'язково зараз поставте це відео на паузу і гляньте частину першу, тому що там ми розповідали про самого Воннеґута, про його біографію, про його життєві кризи, про його життєві трагедії, котрих випало на його долю немало, і про те, як формувався і з чого формувався його стиль, і про те, як працює його проза – іронічна, жорстока, фантастична, глибока і одночасно людяна. Його називали ледве не одним із найголовніших гуманістів минулого століття. А сьогодні ми зануримось у два його ключових романи «Бійня №5» та «Колиска для кішки». Особливість, характерна для цього автора, це буденність та абсурдність смерті. Воннеґут постійно використовує смерть як інструмент, щоб показати абсурд війни, щоб показати абсурд життя, нагадати, що все має кінець. Але він не робить смерть цинічною, він не каже, що помер мільйон людей, там, потім ще мільйон, нічого страшного нема. У нього смерть завжди залишається трагедією, однак він подає її через чорний гумор, абсурдні обставини та незвичайних героїв. Автор робить смерть буденною та невідворотньою. Вона може настати сьогодні, може через півстоліття, від ядерної боєголовки чи від випадкової дурості, але вона є неминучою. І врешті гумор Воннеґута виходить далеко за межі теми смерті. Якщо говорити про літературу минулого століття, то він, мабуть, є одним із найяскравіших прикладів чорного гумору. Особисто для мене, все-таки не смішнішим залишається Буковський, але це мої такі особистісні, так сказати, уподобання. А гумор Воннеґута, він є дуже різним. Він є як сатирично чорним в темі смерті і в темі таких труднощів, так і в темі фантастики, так і в темі психічних хвороб, тому що у нього в центрі часто бувають просто фантастичні та абсурдні обставини, тобто те, чого взагалі не має бути. Він певною мірою також сміється, не сміється напряму, а робить це через сатиру з політики США. Попри те, що він є американським патріотом, але він нещадно висміює політику США, особливо їхню схильність до безсенсових війн, до створення конфліктів вообще на рівному місці, там, де їх не мало бути.
І він глузує також із самої там американської поп-культури, з їх культу споживання, диктаторів, людей, які є одержимі владою, вчених, які замість створення благ для людства безперервно розроблюють нові види зброї. Проте він не називає нікого ідіотами або не каже, що хтось поганий, а хтось добрий. Він не опускається до прямих характеристик. Він все робить якби в обхід. Тобто Воннеґут висміює талановито. Він знущається з персонажа Фенікса Гонігера, винахідника ядерної бомби у романі «Колиска для кішки», показуючи його абсурдний спосіб життя, байдужість навіть до власних дітей і дружини, яка гине через нього, через його байдужість. Цей персонаж не стежить за власною зовнішністю, не цікавиться грошима, але при цьому вважає себе напівбогом. Ця пряма насмішка з науковців, які дійсно так міркують. Я думаю, це камінь в огород, в тому числі Оппенгеймера, в першу чергу, та Вернера фон Брауна, німецького конструктора ракет, котрий після Другої світової війни в рамках операції «Скріпка» був переправлений у США, і замість того, щоб отримати в США статус військового злочинця, він отримує статус вченого, і його діяльність значно сприяла проривам американців у ракетній і космічній галузях. Перейдімо до ще однієї типової риси Курта Воннеґута. Це нестандартні персонажі. Як приклад, замальовки персонажа, от розглянемо одного із дітей цього Фелікса, цього вченого, Ліліпут на ім'я Френк, який потрапляє на острів Сан-Лоренцо. Це невеличка вигадана країна, чесно кажучи, не знаю, чи ця країна є насправді, але те, як він описує її в романі, вона є вигаданою країною, яка знаходиться під диктатурою. Завдяки тому, що Френк певною мірою підлизується до диктатора, він отримує помпезну посаду міністра, також весь увішаний медалями та нагородами, тобто Ліліпут в нагородах, хоча він ніде ніколи не воював. І при цьому він ще й є головним вченим країни, тому що він син свого батька. І загалом цей Френк дивакуватий, але якимось чином йому вдається одружитися з першою красунею Сан-Лоренцо. Від всього описаного він ще її диктатор називає папа. Тобто це дуже колоритний, смішний персонаж, і такі персонажі в романах Воннеґута не поодинокі, вони спливають там постійно. Я прочитав майже всі романи Курта Воннеґута, всі його твори, і можу сказати, що він дійсно є унікальним, в тому числі тому, що він написав два геніальних романи, в той час як більша частина письменників взагалі в світі пише всього один роман, головний за все своє життя. Все інше якби будується навколо цього роману. І славу та успіх і нагороди письменник, як правило, отримує за один роман. У Воннеґута це два романи «Бійня №5» і «Колиска для кішки». Все інше написано Куртом насправді не має такого значення видатного, історичного і революційного. І скоріше є, ну, так сказати, на смак. От мені, наприклад, сподобався дуже сильно роман під назвою «Сніданок для чемпіона». Що ж не так з іншими творами Воннеґута? Ми бачимо це з його біографії, що він із самого початку вбачав письменництво як певне вид бізнесу. І він певною мірою навіть мав графік письменництва. І тому він Намагався із професії зробити таке ремесло. І певною мірою навіть копіював успішні книги інших авторів. Особливо це стосується його дебютного великого роману «Механічне піаніно», яке є реально примітивною науковою фантастикою, до того ще й дуже великого обсягу, тобто певною мірою графоманське. І цей обсяг є нехарактерною рисою топового Воннеґута. Ну, топового маю на увазі його кращої риси, кращого стилю. Так само і «Сирена Титана», величезний роман з купою персонажів, і він зовсім не схожий на Воннеґута, якого ми знаємо за тою самою «Бійнею №5». Це все доволі пересічна наукова фантастика, яка, можливо, трохи нагадує Філіпа Діка, але Філіп Дік закручує у ці купу персонажів, подорожі в часі, якісь гіперсилки на різні психічні особливості персонажів, на їх психічні хвороби. Тобто Філіп Дік дійсно, от він віртуоз цього стилю. І його персонажі завжди не шаблонні і такі глибокі. Воннеґута, коли він намагається бути фантастом, виходить так собі. І, до речі, це не тільки моя думка, це й думка критиків. І навіть ринок, який тоді на початку років 50-х дуже сильно любив фантастів, скупляв їх в Америці, він сильно Воннеґута не прийняв. Хоча перший його тираж «Механічного апельсина» був певною мірою успішний, але далі він не взлетів. І нагадую вам із його біографії, якщо ви не пам'ятаєте з нашого першого відео, що він отримав успіх тільки коли повернувся до військової тематики, тематики власного досвіду бомбардування Дрездена у романі «Бійня №5». І почати я хочу з цього роману, з такого більш темного роману, адже він присвячений війні та її наслідкам. Я коротко розповім сюжет, але тут справа не в ньому, тому не бійтесь спойлерів. Це не детектив, тому те, що будете знати якісь елементи сюжету, ніяк не завадить вашому враженню та сприйняттю твору. Центральна історія роману заснована на реальних подіях та досвіді самого Воннеґута під час Другої світової війни. Персонаж роману фактично навіть не встиг зробити жодного пострілу. Йому навіть не встигли видати зброю чи нормальний одяг, як його вже взяли в полон. Німці провели його через різні етапи полону, зокрема і трагічні моменти, як от перевезення в товарних вагонах цих військовополонених без жодних умов для життя, і багато полонених під час цього етапу, так би мовити, не дожили просто до концтабору. Як ви вже знаєте, Воннеґут потрапив до Дрездена в якості військовополоненого, де разом з іншими такими самими братами по нещастю працював на заводі з вироблення сиропу. Але Німеччина почала програвати війну, як нам відомо з історичних фактів, у лютому 1945 року Дрезден зазнає масованого нищівного бомбардування. Британські літаки вночі з 13 на 14 лютого скинули на Дрезден 2400 тонн запалювальних бомб, а наступного дня та ночі ще 1266 тонн. Місто, яке ще називали Флоренція на Ельбі, за його унікальну архітектурну та культурну спадщину, просто зрівняли із землею, причому без особливих стратегічних причин. Як описує Воннеґут сам цю подію, що після бомбардування Дрезден став схожим на поверхню місяця із кратерами та випаленою землею. Камінь, з якого було збудоване місто, разом з асфальтом просто розплавився, перетворившись на фактично рідину. Сам Воннеґут, як і персонаж його роману, переживає бомбардування міста, сидячи фактично у холодильнику, який знаходився під бійнею, де забивали худобу. Тому роман і називається «Бійня №5». Друга назва роману «Хрестовий похід дітей». Пов'язана вона з тим, що, як і писав сам автор, більшість із тих, хто поїхав на війну, були дітьми. І він мав на увазі в тому числі саме себе. Комусь із них було по 18-19 років, а декому і навіть менше. Вони залишались дітьми не тільки по факту віку, а й по факту ментального свого стану, ментального сенсу. Вони не розуміли, навіщо була ця війна, не були готові нікого вбивати, але потрапили в таку ситуацію. Це перша сюжетна лінія – історія полону і бомбардування. Друга – це переживання самого Воннеґута через багато років, коли у нього фактично їде дах. Тобто переживання не Воннеґута, а персонажа вже самого роману. Хоча, насправді, якщо ми згадаємо біографію Воннеґута, то і у нього також їхав дах, у нього була така собі хронічна депресія. Втім, він сам вважає, тут мова йде про персонажа, персонаж вважає, що не сходить з розуму, а просто подорожує у часі. Є третя лінія, суть якої в тому, що цього самого персонажа викрали інопланетяни і вивезли до себе на планету. І все це постійно перемішується. Тобто згадування про Дрезден, можливо, божевілля і подорожі на інші планети, все йде якби разом. Тобто, в принципі, сам роман і Воннеґут так його і задумував, нагадує записки божевільного, можливо, хворого на шизофренію, який навіть іноді не доводить власну думку до кінця. І саме тим, що думка до кінця не доведена, вважаєте, що Воннеґут залишає нам підсказку, що насправді мова йде про божевільного. Роман створений із низки дуже коротких записів, іноді всього по кілька абзаців. Вони не розташовані в хронології. Автор постійно перекидається з однієї точки на іншу. Наприклад, від того, як він спить на планеті інопланетян, вони всі на нього показують пальцем, до моменту, коли він опиняється знов під бомбардуванням Дрездена. Цікаво, що інопланетяни в цьому романі мають власну філософію і власну оптику на реальність, яка є дуже не схожою на людську. Ми ще про це поговоримо. Тож прочитаємо деякі фрагменти та подивимось, як елементи стилю автора працюють у тому числі у самому романі. Перший аспект – це, безумовно, ставлення до смерті. Ні у кого нема такого ставлення, як у Воннеґута. Знову таки, Воннеґут жалів тих, хто помирає. Він не був циніком, але при цьому він вчить нас сприймати смерть як дещо буденне. Ось сцена, про яку я розповідав. Американські солдати їхали у потязі після початку свого полону із точки А в точку Б, яка була концтабором, і частина людей померла прямо під час цього переїзду. І ось історія одного із тих, кого якраз таким чином транспортували.
На восьмий день 40-річний безхатько сказав Біллі. Біллі – це ім'я головного героя роману. «Не так і погано, я всюди можу зручно влаштуватися». «Справді?» – перепитав Біллі. На дев'ятий день безхатько помер. Таке життя. До речі, Воннеґут використовує фразу «таке життя» постійно, коли хтось помирає. Його останніми словами були: «Думаєш, щас погано? Це ще не так і погано». Тобто ми бачимо тут одночасно смерть з якимось, ну, таким безкінечним оптимізмом. Тобто ця людина каже, що не так вже й погано. І, до речі, фраза «таке життя» повторюється у романі дуже багато разів. Таким чином, Воннеґут, в тому числі за допомогою цієї фрази, привчає нас до буденності смерті, особливо на війні. Далі хочу показати частину філософії інопланетян у цьому романі. Вони мали не просто філософію, а особливу можливість знати реальність, знати історію. Суть її полягала в тому, що вони одночасно бачили та розуміли всі події життя Всесвіту, включаючи власне життя, тобто від початку Всесвіту до його кінця, і знали, чим закінчиться життя кожного із них, тобто знали свою біографію, знали своє майбутнє і знали майбутнє всього Всесвіту і то, як він загине. Причому цікаво, що світ, у якому живуть ці інопланетяни, загине саме через них. Тому технічно, чисто, якщо думати це людською філософією, да, то якщо ти знаєш, що ти загинеш із-за чогось, чому би це не виправити? Але вони цього не роблять, тому що вірять у повну невідворотність долі. І ось що вони кажуть про свої книжки та сприйняття реальності. У нас немає телеграм, але ви маєте рацію, кожна група символів – це коротке термінове повідомлення, що описує якусь ситуацію або сцену. Ми, тралфамадорці, читаємо їх не одне за одним, а всі одночасно. Між кожним повідомленням немає особливого зв'язку, не рахуючи того, що автор дбайливо дібрав їх так, аби разом вони створювали прекрасний, дивовижний, глибокий життєвий образ. Там немає ні початку, ні середини, ні кінця, ні інтриги, ні моралі, ні причин, ні наслідків. У наших книжках ми любимо глибини багатьох дивовижних моментів, побачених одночасно. Тобто самі ці істоти, вони вважають, що головне – це просто споглядати прекрасне, і в цьому є сенс самого життя. Також хочу показати ще один момент, який є своєрідним містком між філософією цих інопланетян і певною мірою філософією самого Курта Воннеґута. Адже, як я вже казав, у цьому романі він фактично оповідає власне життя. Коли вони доїхали до бойні, Біллі залишився у возі, засмагаючи. Інші пішли шукати трофеї. Пізніше тралфамадорці порадять Біллі зосереджуватись на щасливих моментах його життя та ігнорувати нещасливі, дивитися лише на приємні речі, поки вічність намагається пройти повз і ніяк не проходить. Якби Біллі була підвладна така вибірковість, ймовірно, за свій найщасливіший момент він обрав би цю дрімоту на сонечку у возі. Цей роман можна вважати одним із найкращих і найунікальніших антивоєнних творів взагалі в історії людства, хоча Цей роман називають, як правило, головним антивоєнним романом саме минулого століття. Зокрема, тому що головний герой, хоч і опиняється на війні, зовсім не є військовим. Формально він має цей статус, але він майже одразу стає військовополоненим. Він не розуміє сенсу війни, не вміє воювати, не має жодних бойових навичок. У нього немає ні зброї, ні військової форми, ані навіть нормального одягу. Тобто він виглядає просто комічно. Безумовно, говорити про антивоєнний пафос зараз українцю, перебуваючи в Україні, майже неможливо. І ми розуміємо, що антивоєнність – це як епікурейство, це щось таке, що, безумовно, дуже добре, але дуже складно це реалізувати взагалі в світі, і особливо в моменти, коли на тебе нападають, і ти ж не можеш просто здатися і сказати, що ну хай буде як буде. Тому тема антивоєнності, вона загалом дискусійна. Ми, до речі, про це розмовляли у відео про самого Воннеґута, про його біографію і наслідки, до якого призвела політика, яка була в тренді і в культурному мейнстрімі в кінці минулого століття, що це роззброєння, масова еміграція і всі ці проблеми, які, вірніше, все те, що призвело до тих проблем, які ми всі вирішуємо сьогодні. І можемо побачити, що, наприклад, та сама Америка сьогодні не хоче воювати взагалі ніде, і політична еліта американців схожа на пацифістів, як мінімум в момент, коли ми це відео записуємо, на пацифістів-шизофреніків. А це, у свою чергу, має негативні наслідки для всього світу. Адже через бездіяльність США диктатори по всьому світу, навіть слабкі економічно і технологічно режими, я зараз кажу не про Росію, яка дійсно є потужною великою державою, а про більш примітивних їх союзників на кшталт тієї самої там Північної Кореї чи Ірану, які, в принципі, все рівно являються великими державами, вони зараз можуть спокійно тероризувати великі цивілізовані країни з високим рівнем життя і ВВП в сотні разів більшим, ніж їхній ВВП. І ніхто нічого не може цьому протидіяти. От вам і антивоєнний пафос. Тому антивоєнна тема складна, але цей роман варто прочитати не як, знаєте, агітку до якихось дій, а через його мистецьку вагу, через те, що він дійсно геніальний. Його унікальність полягає у поєднанні чорного гумору з описом реальних подій, зокрема абсурду бомбардування Дрездена. І для того, щоб насолоджуватись саме літературними якостями цього твору, нам не обов'язково підтримувати всі переконання автора. Хоча, з іншого боку, чи можна назвати це абсурдом? Адже американці певною мірою також мстилися німцям за всю війну, і вірніше американці та англійці, які бомбардували Дрезден. І наївно було вважати, будучи німцем, що, працюючи на нацистську країну, навіть у місті без військової інфраструктури, можна залишитися осторонь війни та її наслідків. Воннеґут, однак, не бере на себе роль такого моралізатора, він не каже, що хтось поганий, хтось добрий, він взагалі такого нічого не каже. Він залишає читачеві право самостійно оцінити, чи було бомбардування Дрездена виправданим. У своєму романі він радше постає як жертва війни, що просто описує події. Автор взагалі не намагається давати оцінки ані щодо бомбардування, ані щодо того, чи справедливо він опинився на самій війні.
«Колиска для кішки» значно веселіший роман, але він також має антивоєнний підтекст, оскільки в його центрі, по-перше, біографія персонажа Фелікса Хонікера, одного із винахідників ядерної бомби. По-друге, центральним елементом роману стає так званий Літ-9, секретна вигадана суперзброя, здатна знищити всю воду на планеті, яку, мається на увазі цю зброю цю, яку і створив сам Гонікер. Тут порушується питання моральності вчених, а сам Фелікс навмисне представлений у вигляді, ну, буквально ящерки з точки зору емоцій. Він позбавлений моралі та не відчуває жодної емпатії до людей, навіть до власних дітей і дружини. Емпатія, співчуття йому чужі, а єдине, що його цікавить, це наука. Це дуже цікавий персонаж, така собі наукова рептилія. Цей роман є більш комічним і більш шаленим, ніж «Бійня №5», адже «Бійня №5» все-таки вона сприймається важко, виходячи з того, що, по-перше, ми стикаємось там з постійною смертю, а по-друге, розуміємо, що всі ці події, ну, крім, безумовно, зустрічів з інопланетянами, є реальними ці події, і тому що ми самі живемо зараз в війні. Сподіваюся, що коли ви будете це відео дивитися, можливо, війна вже буде завершена. До того ж, вони переказані їхнім безпосереднім учасником ці події. Тобто сам Воннеґут дійсно був учасником бомбардування Дрездена. І з «Колискою для кішки» все значно простіше. Це нереальні події, і, в принципі, їхній гротеск та абсурд показаний, можна сказати, на самому початку роману. Коли я читав цей твір, то кілька разів себе ловив на думці, що цього не може бути. Це так смішно і так неможливо, що цього просто не може бути. Не в сенсі того, що це нереальна історія. Те, що це нереальне, ясно і так. Цього не може бути, тому що абсурдність, гумор і те, як все це органічно поєднується, просто зашкалює. І виглядає як щось настільки буденне і змушує, так радіти, розмірковуючи, який цей автор взагалі геніальний і дуже добре, що він колись жив і подарував нам цю книгу. І ми почитаємо кілька прикладів. І знову ж таки, одним із центральних настроїв, що присутній в цьому романі, знов таки є настрій смерті та її буденності, та її невідворотності. Але тут смерть сприймається не так жахливо, як це було в «Бійні». Адже ми розуміємо, що в кінці кінців події є вигаданими. Складається таке враження, що автор знаєте, так, витискає педалі газу цього чорного гумору просто на максимум. Але важливо розуміти, що зараз ми зачитаємо кілька фрагментів, які будуть певною мірою відірвані від контексту. Тому що в цьому романі йде такий, знаєте, як така лінія, де спочатку щось серйозне, майже наукове, потім Смішне, потім знов про смерть, потім про смішну смерть. Саме оцей, знаєте, така нестабільність, оцей темп, правильне слово буде, і робить цей твір таким цікавим. От, до речі, давайте глянемо один із фрагментів. Я був медиком-першокурсником, виключили мене правильно. Доктор із мене вийшов би ніякий. Закінчу цей лист і, мабуть, піду у кіно. А якщо вийде сонце, піду погуляю вздовж скель. А красиві тут скелі, чи не так? В цьому році з однієї з них кинулись дві дівчинки, тримаючись за руки. Вони потрапили не в ту корпорацію, куди хотіли. Хотіли вони потрапити в три дельта. І такі фрагменти будуть постійно. Тобто тема абсурдності війни, тема абсурдності, ну, мабуть, навіть там кар'єрного зростання, абсурдності жертв, які незрозуміло для кого приносяться, абсурдність сподівання якогось щастя. Всі ці теми постійно фігурують в романах Воннеґута і особливо в цьому романі «Колиска для кішки». У романі є розділ, який називається «Сітомученики». Це цитата водія з острова Сан-Лоренцо, який не вимовляє частину букв у алфавіті. Він хотів сказати 100 мучеників, але вимовляє «сітомученики». Почитаємо фрагмент з цього розділу. Я запитав шофера, хто такі 100 мучеників за демократію. Ми якраз проїжджали бульвар, котрий так і називався – бульвар імені 100 мучеників за демократію. Шофер розповів мені, що Сан-Лоренцо оголосив війну проти Німеччини та Японії через годину після нападіння на Перл-Харбор. В Сан-Лоренцо було призвано всього 100 людей битися за демократію. Цю сотню посадили на корабль, який мав направитись в США. Там їх мали озброїти та навчити. Але корабль був потоплений німецькою підлодкою у самого виходу із Боліварської гавані. «Всі люди, сер», сказав шофер на своєму діалекті, і були сіто мученики за сімократію. Ці люди, сер, означало по-англійськи, і були 100 мучеників за демократію. Тобто тут ми бачимо, що цей уривок ну, навіть демонструє абсурд іноді деяких жертв, і взагалі, можливо, абсурд жертв, і, можливо, навіть абсурд ідеалів і жертв за ідеали. Тобто складно сказати, що саме мав на увазі тут автор, тому що він не вів Фейсбука і не давав детальних пояснень щодо кожної строчки. Але, ну, скоріше за все, питання йде про жертви в ім'я абстрактної цінності, тому що, ну, здавалося б, де Сан-Лоренцо, острів, на якому диктатура, який взагалі знаходиться бозна де від США, а де демократія. Але тут Воннеґут, як і у попередньому романі, не займається моралізаторством, не дає оцінок, не говорить, що там ця жертва була дурною. Він просто констатує факт, що були такі сітомученики за демократію. І він не стверджує, чи варто воювати, і залишає Це рішення кожному читачеві. Ще один приклад чорного гумору – опис подій минулого, де один із персонажів згадує, як на острові Сан-Лоренцо вирувала чума. Люди масово помирали, і він разом із батьком, головним лікарем острова, ходив лазаретом, шукаючи тих, хто вижив, серед сотень трупів. Давайте зачитаємо фрагмент. Одну ніч я провів разом з батьком, допомагаючи йому. Ми тільки і робили, що шукали живих серед мерців. Але ліжко за ліжком, ліжко за ліжком, одні трупи. І в якийсь момент батько засміявся і ніяк не міг зупинитися. Він вийшов в ніч з кишеньковим ліхтарем. Він все сміявся і сміявся. Світло ліхтаря падало на гори трупів, котрі були складені у дворі. А він водив по ним променем ліхтаря. І в якийсь момент він поклав руку мені на голову, і знаєте, що ця дивовижна людина сказала мені? Ні, не знаю. Синок, коли-небудь все це буде твоїм. Знову-таки, перевагою цього роману, як на мене, є масштаб. Це всього-навсього 220 сторінок дуже живого тексту. Тут бачите, що і сторінки самі по собі є невеликого формату. Але буквально на кожній сторінці вас очікує якийсь анекдот в дуже специфічних обставинах. Ліліпут фельдмаршал, богоподібна красуня, яка не має жодних емоцій, дивні вигадані релігії і, вірніше, релігія, яка діє на цьому острові, називається вона релігія Боконона, яка фактично сповідує цинізм, тобто ідею, що нічого не можна змінити. До речі, це нагадує трошки філософію інопланетян із першої книги, яку ми сьогодні аналізували, із «Бойні». Та ця релігія наголошує, що усі інші релігії та всі проповідники брешуть. У тому числі бреше і сам Боконон, місцевий пророк, який стверджує, що бреше. Тобто всі релігії брешуть, в тому числі і його. Також вдумайтесь в унікальний абсурд, якого більше ніде не зустрінеш. На острові ця релігія офіційно заборонена. За її сповідування людей вішають за ребра на залізний гак. І всі про це знають. Але кожен мешканець острова є адептом цієї релігії. В тому числі, як з'ясувалося в самому кінці, навіть диктатор Папа Монзано, який керує островом і наказує всіх вішати на гак, також сповідує боконізм. Коротше кажучи, такий веселий релігійний треш. І у цьому творі є ще дуже багато просто шаленого гумору. І просто, навіть не вистачить п'ятигодинного відео, щоб зробити і повний його перелік. Тому почитайте це обов'язково. В тому числі гумор, пов'язаний з боконізмом, дуже смішний. І ніколи ні в одному іншому романі ви такого не знайдете. І при цьому це читається все дуже легко, автор не грузить нас зайвими там розважаннями, і навіть зайвим текстом, і навіть зайвими діалогами. Тобто кожен діалог, він є живим і смішним.
Якщо ви не читали ці два романи, неодмінно це виправте. А якщо ви вже знайомі з ними, поділіться своїми враженнями у коментарях. Можливо, вам сподобався стиль Воннеґута, і ви знаєте інших авторів, чиї твори схожі за манерою складення або за атмосферою. Також поділіться цим у коментарях. Якщо вам не сподобався Воннеґут, напишіть, будь ласка, що саме ви вважаєте у нього слабким, і ми обов'язково з вами про це подискутуємо. І якщо ви знайшли наше відео корисним та інформативним, не забувайте зробити підписку на наш канал, натиснути на дзвіночок та поставити лайк, і, можливо, навіть це відео вашим друзям порадити. І також нагадую вам, що якщо вам дуже подобається наш контент, ви можете нас підтримати фінансово та стати членом нашої закритої спільноти, яка отримує додаткові бонуси у вигляді відео, статей, які ми не публікуємо на широкий загал. І посилання на всі види спонсорства будуть в описі під цим відео та за QR-кодом. І я щиро вдячний за підтримку нашим спонсорам, і я дуже радий, що їх кількість постійно збільшується. Це дуже нас мотивує. Я розумію, що те, що ми робимо, комусь дуже сильно потрібно. І також нагадую вам, що у нас є ще один наш проект, це проект театру, Театр Cult, який знаходиться в Києві, і у якому ми ставимо дуже актуальні, цікаві та унікальні вистави, які ви не побачите більше ніде. І афішу ви можете знайти зараз за QR-кодом на цьому відео. На цьому у мене для вас все. З вами був Віталій Стеценко та проект Cult.